Байден зняв свою кандидатуру з майбутніх президентських виборів у США. Відповідний документ опублікований на сайті Білого дому. Відтак, Демократична партія має обрати іншого кандидата для участі у виборах восени. Для мене було найбільшою честю в моєму житті служити вам як президент. І хоча я мав намір балотуватися на переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни для мене краще відійти в сторону і зосередитися виключно на виконанні своїх обов'язків як президента на залишок мого терміну, заявив президент. Він також повідомив, що звернеться до громадян Сполучених Штатів пізніше цього тижня з більш детальною інформацією про своє рішення. Також Байден заявив про підтримку Камали Гарріс як кандидата в президенти. Моїм першим рішенням як кандидата від партії у 2020 році було обрати Камалу Гарріс своїм віце-президентом. І це було найкраще рішення, яке я приймав. Сьогодні ж я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте це зробимо, заявив президент США. Віце-президент США Камала Гарріс вже відповіла, що має намір заслужити і виграти номінацію на пост президента США від Демократичної партії. Відреагував на вихід Байдена з перегонів і Трамп. У телефонній розмові з журналістами колишній президент Дональд Трамп описав Байдена як найгіршого єдиного президента в історії нашої країни. Водночас Трамп сказав, що вважає, що віце-президента Камалу Гарріс буде легше перемогти, ніж Байдена. Також президент України Володимир Зеленський прокоментував відмову президента США Джо Байдена від переобрання на президентську посаду. У своєму дописі Зеленський написав, що Україна вдячна Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу, яка наряду із сильною двопартійною підтримкою у США була і залишається критично важливою. Український президент зазначив, що за останні роки було ухвалено багато сильних рішень, і вони запам'ятаються як сміливі кроки, зроблені президентом Байденом у відповідь на складні часи. І ми поважаємо сьогоднішнє важке, але сильне рішення. Ми завжди будемо вдячні за лідерство президента Байдена, йдеться у повідомленні. Зеленський підкреслив, що Байден підтримував Україну у найдраматичніший момент, допомагав не допустити окупації країни Путіним і продовжував підтримувати нас протягом усієї жахливої війни. Наприкінці посту президент додав, що поточна ситуація в Україні і всій Європі не менш складна. І ми щиро сподіваємося, що сильне лідерство США, що продовжується, не дозволить російському злу досягти успіху або змусити свою агресію окупитися.